А потім вийшов батько, хлопець із Кривого Рогу. Одним ударом у нього вбило трьох дітей і дружину. Одним ракетним ударом. Він цивільний. Він не воював, він цивільна людина. На дитя... На дитя... Ні, е...
В, в квартирі.
Да, в квартиру. З, з, при, приход був в квартиру. Троє дітей і дружина. І знаєте, що він? Він говорив по-іншому. Він не говорив про якісь цифри важливі, про статистику, про те, скільки наноситься ударів. Він сказав: кожний ранок, коли я просинаюсь, я завжди шукаю свою сім'ю і вважаю, що мені наснився просто страшний сон. Я шукаю їх поруч, а їх немає. Я виходжу на вулицю, я йду по вулиці, і йде батько і тримає таку маленьку дитину, як була у мене, за руку. І коли я бачу, як він тримає дитину за руку, у мене фізичний біль. Просто біль. І я нічого не можу з цим зробити. У мене біль, який не проходить. Чи відчуває ось все це люди, які не втратили дітей? Ні. Чи може відчути це президент, який знаходиться в Америці? Ні. І саме тому ми не діти з Путіним на майданчику. Саме тому він вбивця, який прийшов на цей майданчик.